Дуже давно не знімала розмовні відео. Точніше, я знімала лише одне, та це друге в моєму житті розмовне відео. Тому я сподіваюся, що в мене все вдасться. Ось так сидіти це так напружно поки що, але я почекаю, поки я розбалакаюсь. Тож, всім привіт! Це відео про повний робочий день і мене. Про те, як взагалі це все відбувається. Тож, відео про повний робочий день, про мій досвід з повним робочим днем. Та це відео більш для тих, хто ніколи не працював повний робочий день. Тож для таких, як я, <laughs> які побачили ці 8 годин 5 днів у тиждень, та такі, воу, <laughs> як там взагалі люди живуть. Ось для таких людей я захотіла зняти відео. Тому влаштовуйтесь позручніше та давайте починати. Перший такий розділ цього відео – це те, як я працювала до цього та що взагалі я думала, коли я це побачила 5 на 2, <laughs> режим 5 на 2. Тож маленьке таке введення у контекст, <laughs> так би мовити. Я працювала скільки? 4 роки неповним робочим днем. Спочатку це був такий прям, <laughs> ну, взагалі неповний робочий день, дуже мало, та так ось так по наростаючій. Це був прям класичний неповний робочий день. І я дуже виснажувалась. Ну, я була в універі та працювала на повний робочий день. Тобто я прокидалася, вчилася 4 години десь, потім їхала і ще 4 години працювала, і потім у суботу працювала 7 годин. <laughs> Ось, і це був мій неповний робочий день, і я не розуміла, як взагалі люди живуть та функціонують, коли вони працюють 8 годин поспіль. Ось в них взагалі є якийсь вільний час, що вони взагалі роблять, як вони існують, чи в них тільки одна робота. Ось, і тому, коли в мене постало питання пошуку роботи, я відразу не хотіла повний робочий день, тому що це якось здавалось, ну, нереальним. <laughs> Я ось так, коли бачила, думала, та ні. <laughs> Я навіть не дивилася, що там за умови, яка там заробітня платня. Я завжди така, ага, повний робочий день, скіп. І це все.
Ось. Але потім, коли я зрозуміла, що ніхто якось не хоче <laughs> мене кудись брати. Ось, ну, це була ілюзія, насправді, треба було просто почекати. Ну, це не досюди. Ось, ну так вийшло, що я все ж таки почала шукати і повний робочий день також. Було дуже-дуже багато варіантів. Один мені найбільш за все сподобався. І так все закрутилося, що вже ось я мала виходити на стажування. І що? І я таки пам'ятаю, сиджу та думаю, ну все, <laughs> goodbye, моє життя, нічого в мене не буде. Я буду просто прокидатися о 7 ранку, їхати на роботу, повертатися, спати, їхати на роботу. А на вихідних намагатися якось жити. І я себе поховала. <laughs> Ну, у мене були позитивні думки. Там, наприклад, ось так я можу зробити, і там я можу гуляти, там взагалі ось те, ось те, ось те, і все буде круто. Але, ну що ж, ну, це було таке введення вам у контекст, що я взагалі думала. І ось я пам'ятаю вечір, напередодні стажувань, напередодні, так скажемо, цього повного робочого дня, як монстра <laughs> якогось. І я така, ну погуглю, <laughs> що там взагалі за поради є. Я нічого не знайшла. Ніхто в інтернеті, мені здається, не додумався, таким, як я, <laughs> студентом, чи хто я взагалі, young adult, хто я, не знаю, <laughs> написати поради щодо повного робочого дня. Тому ось я тут, ось я хочу вам розповісти мої поради. Мій досвід. Мій досвід зараз який у повному робочому дню? <laughs> Я вже 3 тижні працюю з 9 по 6, з понеділка по п'ятницю. 3 тижні для мене це багато. Ось, було б логічніше записати цей відос на місяць чи навіть 2 місяці, але, ну, блін, як є. <laughs> І за ці 3 тижні, що взагалі я хочу сказати? Оцінка від 0 до 10 цих 3 тижнів, я думаю, що десь 7 або 8. Тобто не все погано, взагалі нічого поганого тут нема, нічого страшного, як я собі уявляла, нема. Ось, я не втратила своє життя, <laughs> я не втратила свою персональність, свою, як це не пам'ятаю, <laughs> лічність. <laughs> Ось, нічого я не втратила, все дуже круто. За ці 3 тижні в мене буквально зникла прокрастинація. Ну, зараз немає часу на це. Ось, тому я дуже-дуже щаслива цьому. І в мене просто є відпочинок, а не прокрастинація. І за це я дуже вдячна повному робочому дню. Ну і, власне, мої поради. У мене не дуже багато порад, я їх сюди ось виписала. Зараз буду вам їх розповідати. За 3 тижні в мене ось я написала 6 порад вам. Я вважаю, що вони, ну ось, власне, на моєму досвіді найважливіші. Перше, це режим сну. Це найголовніше, це основа, це база вашого якісного життя плюс робота. Без роботи можна, як ви хочете, там спати до 10, до 12, вкладатися о 3, о 5 ранку, взагалі пофігу. Ну, але з повним робочим днем база та <laughs> основа – це режим сну. Ось, тому моя порада яка? Заздалегідь, за тиждень, краще за два, коли ви вже знаєте, що ви плануєте працювати повним робочим днем, почніть так ось постепенно, крок за кроком, вкладатися пораніше та вставати раніше. Ось, вирівняйте цей режим сну до того моменту, як ви вийдете на роботу. І вам буде так легше, всім буде так легше, і організм не буде в шоці, коли ви якийсь день станете о 6 ранку, <laughs> і він такий: вбий мене, будь ласка. Та як було зі мною? Я взагалі ніколи не була жаворонком, я ненавиділа вставати рано, тому я завжди вставала дуже пізно, ложилася дуже пізно. Мені завжди було погано через це по самопочуттю, і у мене завжди кудись дівався цей день світловий, куди, так, загадка. Ось, і одного дня я встала заради роботи о 7, і потім вже ось так на фоні стресу для організму я вставала та намагалася ложитись раніше. Ось, і десь перші 2 тижні було дуже, дуже важко. Особливо, коли всі твої друзі, вони об 11 уночі, там більш активні, а ти вже лягаєш спати, <laughs> дуже складно. Але ось зараз я вже пристосувалась, я вже лягаю о 10, об 11 це край. І ось встаю на роботу о 7, і мені вже не важко, мені навпаки дуже подобається, у мене дуже багато сил, і ця ось атмосфера ранкова, вона дуже мені до душі.
Ось тому моя порада – це заздалегідь вирівняти свій режим сну та <laughs> це найголовніше, коли вже буде робота, навіть на вихідних, дотримайтесь цього режиму сну. Тому що, якщо на вихідних ви спите до 12-ї, потім вже понеділок все починається знову. Друга моя порада – це щодо планування свого обіду. Також, будь ласка, заздалегідь продумайте, як ви будете харчуватися. Чи ви будете брати їжу із собою, чи ви будете там десь купляти, чи ви будете замовляти в офісі. Продумайте заздалегідь, тому що ось в мене також <laughs> з цим не відразу, навіть зараз не дуже виходить. Хоча я вже була пристосована на моєму останньому місці роботи, я вже була пристосована. Я увечері робила собі вечерю, то ця вечеря була як на ужин, так і на наступний обід. Ось, і це не було якоюсь для мене проблемою, я завжди так робила. Але тут щось взагалі нема ні сил, ні часу робити цю вечерю, цей обід. Тому я дуже просіла в грошах, я дуже багато <laughs> харчувалася у закладах за ці 3 тижні. І я намагаюсь себе не корити за це, але є, такий момент є. Тож не будьте як я, якщо у вас мільярди грошей, але якщо б у вас був мільярд грошей, нафіг вам цей повний робочий день. Тож так, заздалегідь продумайте і завжди пам'ятайте, що у вас є responsibility. Це ваш обід. <laughs> Ось, чи є у вас, по-перше, гроші на те, щоб харчуватися в закладах, а це не дуже дешево взагалі. <laughs> Друге, чи приготували ви свій обід вдома? Та не забувайте його брати з собою. Ось, це дуже важливо. Чому я на цьому прям роблю такий акцент, тому що зараз в мене дуже мало, дуже мало грошей саме через це. Тож не будьте як я. Третя важлива порада – це щодо розкладу вашого життя, вашої, ось як я говорила, personality. Це моя порада яка? Випишіть, коли у вас є час на хобі та на хатні якісь справи. Це дуже важливо, тому що дуже легко, коли ви працюєте 8 годин, коли ви на вихідних бачитесь з друзями, дуже ось просідає саме прибирання, нема на це часу. Хобі, звичайно, тому що це не найголовніше в вашому житті, так скажу. <laughs> Ну, я по собі суджу.
Ось, і дуже важливо знати і планувати, по-перше, прибирання, тому що коли ти повертаєшся о 7-й, без сил, без нічого, ти хочеш лише їсти та спати, набагато приємніше це робити в чистому оточуванні. Тому так, ну, краще за все на вихідних це робити, але сплануйте, як вам краще. Ось, та хобі. Звичайно, хобі також знайте, коли у вас є вільна годинка, щоб це не було так якось, ну і <laughs> колись в мене буде час, колись в мене получиться це хобі, у вас ніколи так не получиться. Тому ось знаєте, що ось тут я роблю хобі, тут в мене прибирання, тут, мабуть, я там подзвоню мамі, тут є ще щось, тут я в магазин. Ось, не робіть так просто, типу, ну, з'явиться проблема, вирішу. Краще за все розпланувати та знати, коли в тебе одне, коли в тебе друге. Четверта, пов'язана зі здоров'ям. Я лише, зізнаюсь, <laughs> почала займатися спортом лише на моєму 21-му року житті, але, ну, не вважаю, що це дуже пізно, <laughs> але так. Здоров'я. У чому ж порада? Головне, якщо це якась офісна робота, якщо ви сидите перед комп'ютером 8 годин поспіль, не забувайте про рух, спорт. Ну, по-перше, це про будь-який рух. Якщо там вставайте кожну годину, якось розім'ялись туди-сюди, ось так покрутились, далі вже, ну, тіло легше, далі сидіти. Ось, якщо у вас є обідня перерва, а я думаю, що вона має у вас бути, <laughs> тому коли у вас обідня перерва, виходьте, ходіть туди-сюди, неважливо. Не сидіть на місці, не там лягайте кудись, не продовжуйте сидіти на цьому кріслі, виходьте, дихайте свіжим повітрям, хай тіло ну, не забуває, що воно тіло, що воно не має сидіти 8 годин поспіль. Якщо навіть вам окей, ну, вашому хребту, вашій шиї, вашим ніжкам драгоцінним не ок, взагалі не норм. Ось, ну і якщо у вас є енергія, є якась там взагалі superpower, <laughs> треба займатися спортом. Так. Я перші 2 тижні продовжувала займатися, я приходила додому, я робила ці мої вправи, але ось останній тиждень в мене взагалі не виходить. В мене є така ідейка вставати о 6 та робити спортик вранці, але, ну, поки ні. Поки в мене нічого не виходить. Але я все ще замотивована, тож я вважаю, що колись, колись в мене вже вийде. І у вас все також вийде. Та найголовніше також така річ у здоров'ї, у цьому подпунктикі, це ваші очки.
Чому? Чому? Тому що, ну блін, ви пялитесь на цей екран, також робіть вправи там. Навіть якщо ви 2 рази за 8 годин зробите, вже ваші очі скажуть величезне тобі дякую. Ось, ну подивіться вверх, вниз, там, вправо, вліво, що завгодно, просто помотайте очима. Вони вам також скажуть дякую. Та п'ята порада, вона називається «Вихідні – це не утопія». Не треба планувати усе на вихідні, не треба їх чекати як якесь свято, куди ви можете впіхнути усе. Типу і друзів, і сім'ю, і магазини, прибирання, і відпочинок, і хобі. Це неможливо. Ось ваше життя не закінчується на вихідних. Воно не починається вранці у суботу та не закінчується ввечері у неділю. Не забувайте, що будні дні – це також ваше життя. У вас також є вранці там годинка якась вільна, увечері 3 годинки, 2 годинки. І ось ці годинки можна перетворити на щось бомбезне. Можна також подзвонити сім'ї, можна також зустрітися з друзями, можна і прибирання там частинами якесь зробити. Тобто не плануйте усе на вихідні. Краще за все, щоб усе ось ваше таке приватне життя, ну, як це лічне життя, <laughs> воно продовжувалося, як воно і було. Ось просто з приміткою, що ви ще працюєте ось там 8 годинок, та й все. Не робіть так, що все життя зараз це тільки 2 дні на вихідних. Це неправильно, ви так довго не протримаєтеся, нічого не буде виходить. Ви самі вже вигорите на перших тижнях. Ось. Тому так, плануйте щось на вечір, щось зранку, ну, все по можливостям. Ось, але не усе на вихідні. Ну і шоста порада, яку взагалі я могла і не говорити. Це така очевидна порада, як на мене, але все ж таки маю заострити вашу увагу на неї. Вона називається відпочинок. Відпочинок, як на мене, це панацея від усього в житті. Депресія – відпочиньте. Проблеми на роботі – відпочиньте. Тож так, відпочинок дуже важливо. Ось ви вже і впіхнули це хобі, ось вже у вас вдома чисто, на роботі там все також чікі-пуки, там з друзями побачилися, сім'я задоволена, у відносинах там хлопець, дівчина так вас любить.
А вам все не те. Ось ви як туди побігли, туди побігли, поїздили по всім місцям, і ви взагалі такий молодець, і всі такі, я тебе так люблю, дякую, там, що приїхав. І все це, і ось усюди стоїть пунктик «Done», ви все зробили, ви сідаєте та такий, не можу, не можу, це не моє життя, я не хочу так жити. І чому? Ну, взагалі у мене, тому що я не відпочила ніфіга, <laughs> ніде. Ніде я не прилягла, не посиділа там у тиші, нічого такого. Тому, ну ось і все, і мінус життя. <laughs> І померла. Ну, тому плануйте також відпочинок. Це така дуже загальна порада, тому що відпочинок – це також дуже ну, таке персональний термін. Для мене відпочинок – це одне, для вас це інше. Та, по-перше, знайдіть, що для вас відпочинок. Для мене, наприклад, це просто лягати на мою кровать та не вставати. <laughs> Це для мене відпочинок. Найтакий the most quality time. <laughs> Ось, тож ідентифікуйте, що для вас відпочинок. Друге, заплануйте його. Не так, що типу, ну, у суботу відпочину, а потім ви туди, туди поїздили, прибралися і вже 10 година вечора. Ні, заплануйте там, я з 10 до 12 у мене відпочинок. Ось, третє, дотримуйтесь цього розкладу. Ну і все. <laughs> Ну і четверте, не тільки плануйте відпочинок, а й слухайте себе. Якщо тіло вже якось не так себе поводить, ви якась дуже роздратована, нічого не виходить, хоча все було так дуже гарно, дуже чудово. Зупиніться, послухайте, що вам ваше дорогоцінне тіло говорить, та почуйте, я хочу відпочинок, та відпочиньте. Ось, звучить дуже легко. А у житті імплементувати дуже важко, але я вас вірю. І це були всі мої поради, їх було рівно 6 штук. І це все, що я зараз маю вам сказати за мої 3 тижні повного робочого дня. Взагалі, що я думаю? Я дуже задоволена. Я думала, все буде набагато гірше, я не буду бачити нічого, окрім роботи, але це все, ну, також не просто так. Я не бездумно почала це все, не бездумно почала працювати. Нічого не буде просто так. Якщо ви просто підете на повний робочий день, то такі, ну якось, <laughs> якось там виживемо, щось там я встигну, там щось там, ну поїм, взагалі пофіг, просто мені потрібні гроші. Так нічого не буде.
Self-awareness <laughs> якась повинна у вас бути. Тому, ну, я не думаю, що мене дивляться люди, які не self-aware, але все може бути. Може зараз якісь там люди такі, ага, точно, треба <laughs> щось робити. Ось, ну, я задоволена роботою, задоволена тим, як зараз все йде. Звичайно, нічого не ідеально, звичайно. Я там те не робила, те не робила, хобі я взагалі поки що не відкривала, але я все ще сподіваюсь. Ось, тому я створила ось ці поради саме для якоїсь там дівчинки, <laughs> яка також бачить це 5 на 2, 8 годин, година обіду, ти така, що взагалі, що ви там робите? У мене ось навіть постик був в моєму телеграм-каналі. Я не розуміла, <laughs> що там взагалі відбувається, що це за світ, в якому люди, усі люди на світі. Я пам'ятаю, як мені казали, я пішла на співбесіду, і я, ну, сподівалася на повний робочий день, а мені кажуть, нам потрібен повний. Бачать мої ось такі очі, <laughs> така я вже думаю, ну все, зараз беру сумку та уходжу. Ось на мене дивляться ці жінки та такі, а що ви? Ну, взагалі-то по закону всі в країні нашій повинні працювати 8 годин. Так на неї подивилася <laughs> та пішла звідти. А зараз так, зараз працює. Ось, тому що хочу сказати. Я вас вірю, вже сотий раз це говорю. Якщо зараз перед кимось з вами є така задача, або ви вже працюєте на повному робочому дні, та це якесь пекло, завжди є вихід, завжди є щось, що треба покращити. Ось. Але також я не заперечую, що є такі ситуації, коли вже нема ніякого рішення, тоді треба міняти роботу. Так, але зараз я не про це. Зараз я просто розповіла поради для когось людини, яка також зараз стоїть перед цим етапом життя, який називається повний робочий день. <laughs> Ось тому так. Це було моє відео. Дякую вам за перегляд. Дуже-дуже сподіваюся, що воно було для вас корисним, що вся картинка нормальна, що мене чути нормально. Дуже дякую вам. Ставте лайки, підписуйтесь, там коментарі, все таке. Ну, не забувайте. <laughs> Ось, побачимось. Пока!